Слава Україні! З Днем захисника вітчизни наших найхоробріших, наших наймужніших захисниць та захисників. Саме завдяки вам сьогодні ми усі маємо можливість жити, працювати, грати у футбол. Сьогодні ми з юніорами «Руху» завітали у Львівський ліцей з посиленої військової фізичної підготовки імені Героїв Крут, аби пограти разом у футбол, а також привітати хлопців із присягою. Але, на жаль, повітряна тривога внесла свої корективи. Тож зараз ми усі разом спускаємося в укриття.
Офіцери, панове ліцеїсти, ми довго чекали цього дня. Ми мріяли про зустріч на футбольному полі. Тут є 90% особового складу, які, окрім волейболу, тому що ми постійно проводимо турнір, є вболівальниками футболу і футбольної команди «Рух». Ми раді сьогодні вітати в нашому ліцеї. Ми раді навіть вітати, що вони не злякалися тривоги і прийшли до нас сюди в укриття. Представників футбольної команди «Рух», команди вищої ліги.
Для нас честь знаходитися поруч з вами, привітати вас напередодні Дня захисника вітчизни. Ми дуже цінуємо те, що ви вибрали такий шлях у такий непростий для країни час, проявляєте мужність, характер, і це свідчить про те, що і патріотизм до нашої країни. Це дуже мужній вчинок, і ми дуже вас поважаємо. Наші хлопці, як і ви, молоді, юні, талановиті, вибрали футбольний шлях. Сьогодні вони представляють Україну на міжнародному рівні.
Слава Україні! Героям слава! Звичайно, хотілося б зустрітись за кращих обставин на футбольному полі, але вже як є. У вас сьогодні дуже визначний день, і ми для вас підготували такі невеличкі подарунки і запрошуємо вас на наші матчі, коли буде Рух грати вдома.
В ліцеї ліцеїсти першого курсу, які до нас поступили, склали урочисту клятву. І сьогодні для наших ліцеїстів вона є особливий день, тому що ми маємо гідне поповнення молодих юнаків, які обрали шлях служіння Україні. Ми тішимося, що, незважаючи на війну, ми маємо таку прекрасну молодь, які не бояться війни, які не бояться ризиків, які йдуть за своїми старшими братами, які йдуть зі своїми батьками і обрали шлях служіння Україні.
Чесно, мені справді дуже приємно, що хлопці знайшли час для того, щоб нас відвідати, оскільки ми знаємо, наскільки цей час складний. Ось зараз, навіть враховуючи ці обставини, в яких ми перебуваємо, де ми перебуваємо в сховищі, але хлопці не побоялись, завітали, вони нам зробили, можна сказати, надзвичайно гарний настрій, вони нам принесли подарунки, вони нам дають, можна сказати, таку мотивацію, щоб ми далі грали, займалися футболом, спортом і щоб в нас все було добре. Я знаю, що молодіжна команда «Руху» дуже сильна, але не рекомендую розслаблятись, оскільки в нас так само не слабенька команда. Ось, тому будемо раді вас чекати, щоб зіграти з вами в футбол.
Шкода, що нам не вдалося зіграти з ними в футбол. Але думаю, в майбутньому, коли все буде добре, ми з ними зустрінемося і зіграємо нашу любиму справу.
Командир третьої роти Петро Михайлович, нас два соліста, які перший курс.
Ми дякуємо за їхню мужність, що вони не бояться йти сюди і захищати свою країну. І завдяки ним ми просто можемо зараз грати в футбол і спокійно жити.
Сьогодні ми дуже чекали цього дня. Я впевнений, що обов'язково ще ми зіграємо футбольний матч, тому що ми всі любимо футбол, ми вболіваємо за нашу Україну, ми вболіваємо за наш регіон і ми вболіваємо за футбольний клуб «Рух». Тому хочу висловити слова вдячності керівництву, тренерам, футболістам, які, незважаючи на такий складний час, їхню зайнятість і тренування прийшли до нас для того, щоб привітати таких молодих юнаків і зробити для них ще додаткове свято і стимул для ще кращого навчання. Так що дякуємо вам.
Друзі, на жаль, сьогодні такі обставини, повітряна тривога, і нам не вдалося зіграти з хлопцями матч, проте домовились, що обов'язково зустрінемось на футбольних полях. Головне, що наші перемоги попереду і одна спільна, єдина і така бажана вже, сподіваємося, зовсім скоро настане. До нових перемог і до головної. Слава Україні!